У сьогоднішньому випуску OSINT-аналіз стану стратегічної авіації Р Ф. Експерти фіксують критичну проблему з ресурсом літаків Ту дев'яносто п'ять М С, чому польоти цих ракетоносців стають дедалі рідшими, а на супутникових знімках помічають ознаки так званого технічного канібалізму. Ми використовуємо лише матеріали з відкритих джерел і подаємо технічні факти без оцінок та емоційних припущень. За даними авіаційних моніторингових груп, інтенсивність використання Ту дев'яносто п'ять значно знизилась порівняно з минулими роками. Головна причина, яку озвучують аналітики, це знос унікальних двигунів Н К дванадцять. Ці агрегати більше не виробляються серійно. Кожна година польоту безповоротньо зменшує ресурс і відновити який неможливо. У відкритому доступі є інформація, що для підтримання боєздатності одних бортів технікам доводиться знімати запчастини з інших літаків, фактично перетворюючи їх на донорів. Саме тому ми дедалі частіше бачимо використання цих літаків лише в режимі пусків з району Каспію, щоб мінімізувати час у повітрі. Коротка технічна довідка. Ту дев'яносто п'ять за класифікацією НАТО «Bear» або «Ведмідь». Це радянський стратегічний бомбардувальник-ракетоносець. Перший політ відбувся ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, тобто цей літак експлуатується вже понад сімдесят років. Це єдиний у світі серійний бомбардувальник і ракетоносець з турбогвинтовими двигунами. Його головна особливість – чотири двигуна Н К дванадцять із співвісними гвинтами, які обертаються в протилежні боки. Це робить Ту дев'яносто п'ять одним з найгучніших літаків у світі. Його шум фіксують навіть гідроакустичні системи підводних човнів. Його створювали як відповідь американським бомбардувальникам, але сьогодні він залишається в строю лише через відсутність адекватної заміни. Сучасні навантаження на старий планер та двигуни створюють ризики технічних відмов, які зростають з кожним вильотом. Також не забувайте про добрих людей, які мінусують на Росії ці літаки. Ми продовжуємо стежити за супутниковими знімками аеродромів Енгельс та Оленя. Якщо з'являться нові дані про стан флоту Р Ф, повідомимо у наступних випусках. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб знати правду.